Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». День української писемності та мови. О, мова українська. Хто любить її, той любить мою Україну. Володимир Сосюра. Як добре на душі, коли нема боязні за слово, праведне, що визріло в тобі, Дмитро Павличко. Слово – то мудрості промінь, слово – то душа людська. Олена Пчілка. Про силу слова та інші цікавинки сьогодні розповість гість з міста Миколаєва Олексій Куцел, письменник, психолог, фітотерапевт, характерник, а також біоенергетик, мікробіолог і генетик. Жодне чудо не порушує закони природи, воно противорічить тільки нашим знанням про ці закони. Кожна людина створена так, що, володіючи знаннями, може допомогти сама собі краще від будь-якого спеціаліста. Такі слова знаходимо в книзі «Гармонії» гістя нашої програми. День української писемності і мови. От що ви можете сказати на ту тему?
Ну, слово було ще до початку писемності. Писемність – це записувати тільки можна, а слово, особливо от українською мовою, воно настільки енергоінформаційно потужне, що величезна кількість, назвемо так, ворогів України постійно з ним бореться. Чому? Якщо правильно підібрати слово або сказати слово, то, наприклад, сказавши одне слово, можна зупинити кров у себе або в когось. Якщо сказати інше слово, то можна зупинити агресивну людину або тварину на відстані, навіть не доторкуючись.
Ну і наші предки, наприклад, коли йшли в бій, вони ніколи не кричали «Ура!». Ура з'явилось, коли Петро І запросив німців, це людей німих, які не знали слова і не вміли ним користуватися. І вони не могли вимовити це слово, і тому написали «Ура». А наші предки, коли йшли в бій, то завжди кричали «Юра», «Юра-побідник». Якщо в потрібній тональності його сказати, навіть подумки, то у агресивної людини втрачається зв'язок між тілом і свідомістю. Ну, на півгодини. Значить, тому наші предки, коли йшли в бій, то вони от перемагали вже наперед, ще не вступаючи в бій. Словом можна вирівняти гормональний баланс, наприклад, повторивши декілька слів, таких дін, дінь, дон і дон, дінь. От, здавалось би, такі прості слова, але вони вирівнюють тимус, його дію, і, відповідно, гормональна система, це диригент гормональна система, починає приходити до норми. Якщо сказати слово «кань», от звідки канів, там вміли каняти. У людини рана, і половина тулуба права сторона, ліва. Якщо на лівій стороні, то береться правий великий палець і прикладається десь, ну, трошки вище рани. Легенько прикладається і говориться декілька разів слово «кань», і кров зупиняється, навіть якщо це, ну, розірвана артерія або ще що-небудь. Ну, сильні такі потужні. Особливо це корисно, ну, в таких серйозних, де бої йдуть, де все. Ясно, що все не можна розказати, бо є люди, які б могли використовувати на шкоду. Але, ну, природа, творець, мабуть, подумали про це. І тому, якщо крикнути мирній людині теж слово «юра», так, то зв'язок втратиться. Але у того, хто кричить, між свідомістю і тілом. Уже в самому слові закладено запобіжник такий, що без шкоди будь-кому. Але якщо агресивна дійсно людина або із злом іде, то тоді це спрацьовує.
Мова, як кажуть, основа нації, бо все можна відродити і все можна відновити, а якщо народ втрачає мову, то її потім неможливо вже відновити.
Той народ зникає.
І зникає як народ. Без мови рідної, юначе, народу нашого нема, писав Сосюра. І Шевченко, і Франко, і Леся Українка, і всі наші корифеї все ж таки завжди загострювали це питання мови. І тому наші вороги стараються всякими способами, щоб ми забули свої коріння, свою мову, і щоб навчалися чого-небудь, але тільки щоб не були, як кажуть, ближче до серця, до свого рідного. Шевченко повчав: і чужого навчайте свого, не цурайтесь. От, а в нас інколи виходить трошки навпаки. Як психотерапевт, як фітотерапевт, ви багато проводите різних майстер-класів. З чим люди до вас звертаються? І взагалі, яка ситуація зараз не тільки в Україні, але й в Європі, і світі, бо ви кругом їздите?
Основна проблема більшості людей – невміння прощати. Якщо ти не можеш простити, то ти не можеш вирішити свої питання. Якщо ти не можеш простити, ти не можеш полюбити. А без любові не буде здоров'я психічного, фізичного, соціального, і так далі, духовного. Мені кажуть, як же можна простити те, що простити неможливо? Є така наука психосоматика, де давно вже визначено, що від чого утворилось. Наприклад, онкологію не можна вилікувати, якщо не простити, бо онкологія завжди з'являється, коли є смертельна образа на когось або на щось, інколи навіть на себе. І без любові нема здоров'я, без прощення нема любові. Як ти можеш когось полюбити, якщо ти не любиш себе? А як ти можеш полюбити себе, якщо ти себе не простив? У кожного свої причини. Але основна причина – гординя. Як це я буду прощати?
Ми, як українці, як держава, ви їздите в інші держави, бачите, як ми виглядаємо на фоні отакої загальнолюдської світової любові.
Як не дивно, На відміну від величезної кількості, ну, інших людей в інших державах, Україна високодуховна держава. От, незважаючи на всі негаразди, які тут є, матеріальні, там, те, що війна йде, те, що ми там жаліємо, що погано, ну і так далі. Завжди знаходимо на що пожалітись, так? Але духовності, а сама духовність закладена в словах.
Знову ж тій мові.
В цій мові кожне слово несе своє навантаження. Якщо ми захочемо, знову ж, казати слово, а ми вживаємо слова, навіть не задумуємось. Ми кажемо, от, живіт, життя, живу, ну от на все. І повторюючи ці слова, ми відкриваємо <clears throat> енергоцентр життя. Ну, це дух людини має намір. І от точка Жи так називається, так, яка відкривається словами життя, жито, живу. Слово душа, от кажуть, широка душа, ну, чому? Бо от є центр, який пов'язаний з любов'ю, і коли ти кажеш, вживаєш слово душа, воно відкривається. Коли ти кажеш слово Господь, часто вживаєш, так, то відкривається центр твого зв'язку з Творцем. В самому слові вже закладено. Адже в грецькій мові це інші слова. От як ми кажемо, Бог, так, німці кажуть Гот, ну, вже слова різні, але тут в цих словах закладено вже,
Енергетика одна, а вимови різні.
а вимови різні.
Тому що ця чи інша територія дає свою енергетику.
Так,
Як характерник, що ви можете сказати про характерництво в нас на Україні? Чи воно збереглося, чи воно є, і чи взагалі втрачено?
а вони нікуди не поділись. І все це передавалося. І на сьогоднішній день самі слабкі, от як я себе вважаю, дозволено, щоб про самих слабких всі знали. Тому я не самий сильний характерник, одразу кажу. Раз я, ну, озвучив, раз я вже на виду, всі знають. Тому що невідомо, що далі буде. І оті самі сильні, вчителі вчителів, назвемо так, Він може бути поруч з вами, дядя Федя з пивзавода, як кажуть, і ви можете і не знати, що це, ну, велика людина. Інколи плутають характерники, там погані, чи добрі, чи недобрі. Ну, характерник, якщо він не знає мови української, він уже не характерник. Ну, так, бо величезна кількість ну, можливостей йде з мовою. Ти не можеш ну, робити, якщо ти не знаєш мови. Більшість характерників повинна знати слово. Ну, без слова також. От мова як наслідок слова. Це знання трав. Хоча фітотерапевт може навіть не знати, як трави називаються. Але він повинен, назвемо так, відчувати енергетику і вміти підібрати під конкретну людину або під групу людей.
Відчувати.
Якщо цього немає, то ну, як собака, не знаючи траву, коли змія вкусила, вона побігла і знаходить ту траву.
А людина стає безпомощною, коли звертається кудись.
І не знає, що.
Та внутрішня сила, внутрішня інтуїція, оцей господній вогник, який нас всередині сидить, він якраз і дає нам зрозуміти це без слів, а на інтуїції. А в ці дні народилися Дмитро Николишин, український поет, драматург, літературознавець, закінчив Коломийську гімназію, Чернівецький університет, викладав англійську і німецьку мови у медичному і педагогічному інститутах Львова, автор багатьох різних творів, репресований і помер у в'язниці, а народився в селі Іванкові на Борщівщині. Григорій Костюк, український літературознавець, історик, публіцист. Середню освіту здобув у Кам'янці-Подільському, навчався у Київському інституті народної освіти, був професором Луганського педінституту, факультету мови та історії. 5 років був ув'язненні. З 1944 року емігрував за кордон. Народився в селі Боришківці на Борщівщині. Карл Еміль Францоз, австрійський письменник і літературознавець, навчався в університеті в Австрії, мешкав у Відні, Берліні, Чернівцях, народився в місті Чорткові. Степан Янович, український актор, співак, Тенор і режисер, батько Леся Курбаса, був актором і режисером у Руському театрі у Львові і в Кам'янці-Подільському, зіграв багато головних ролей. Народився в селі Куропатники на Бережанщині. Лука Гарматій, український фольклорист, етнограф, культурний діяч, закінчив учительську семінарію в Тернополі. Учителював на Гуцульщині і Поділлі, товаришував з багатьма корифеями української літератури і культури, зібрав багато гуцульських мистецьких виборів і речей побуту, які зберігаються в різних музеях, допоміг Михайлу Коцюбинському у зборі матеріалів до твору «Тіні забутих предків», а народився в селі Лучка Тернопільського району. Кароль Юзеф Ліпінський, польський скрипаль і композитор, працював у Львові, викладав у заснованій ним музичній школі у Вірлові, використовував музичні обробки українського фольклору у своїх композиціях, багато гастролював по Україні, зокрема у Кременці, а народився в селі Колтів на Золощині, похоронений у Вірлові на Зборівщині. Ізидор Глинка, український і канадійський біохімік, громадський діяч, журналіст, жив у Канаді, був заступником міністра сільського господарства Канади, народився в селі Денисові на Козівщині. Михайло Бойчук, видатний український художник, монументаліст, закінчив Віденську, Краківську і Мюнхенську академії мистецтв, один із засновників Академії мистецтв України, був професором Київського художнього інституту, виховав цілу плеяду художників, так званих бойчуківців. В 1937 році репресований, а народився в Романівці на Теребовлянщині. В Тернополі названо вулицю іменем братів Бойчуків. Юрій Чижмар, екс-голова обласної державної адміністрації і екс-депутат Верховної Ради України, уродженець Закарпаття. Олена Коцюлим, актриса Тернопільського академічного обласного драматичного театру імені Шевченка, народилася на Дніпропетровщині. Дмитро Мимрик, український митець, майстер художньої обробки м'яких порід каменю, народився в селі Великий Говилів на Теребовлянщині. Іриней Ратич, вчений в галузі біохімії, опублікував 300 наукових праць, 2 монографії, 3 посібники, має 15 патентів, 9 методичних рекомендацій, розробив 5 технічних умов, а народився в селі Оріховець на Підволочищині. Ірина Складан, актриса Тернопільського академічного драматичного театру імені Тараса Шевченка, народилася в Тернополі. Антон Іванюха, керівник студії на TV-4, народився в Тернополі. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А кінець жовтня і початок листопада будуть проходити на спадаючому місяці. Остання чверть місяця припадає на 5 листопада. 3 листопада – день вдалий. 2 листопада – день частково напружений. Всі інші середні для вирішення справ, поїздок, прийняття важливих рішень. Нагадую, в суботу, 28 жовтня, о 23 годині 14 хвилин настає повний місяць і відбудеться місячне затемнення в п'ятому градусі Тельця. А в неділю 29 жовтня Україна переходить на зимовий час. Не забудьте перевести стрілки своїх годинників на одну годину назад. Назад. Овен. Фінансове становище зараз буде не настільки гарним, як хотілося б, але гроші надходитимуть стабільно, невеликими сумами. Хороший прибуток можливий від нещодавно розпочатих проєктів та сторонніх підробітків. Тілець. На вас впаде такий обсяг роботи, що ви тільки встигатимете закривати хвости. У бізнесі та на службі пануватиме повний хаос і плутанина, а також інтриги колег. Низка помилок, зривів угод, раптового виходу з ладу техніки може підірвати впевненість у собі. Близнята. Період злетів і падінь, дивного збігу обставин, різного роду несподіванок. Багатьом близнятам належить ухвалити нелегке рішення про зміну роботи. Надійде чимало привабливих пропозицій. Рак. У цей період будуть долати старі хронічні недуги.
Виконуйте щодня фізичні вправи, більше гуляйте у шлюбних взаєминах. Вірогідні проблеми, і для їх вирішення знадобляться багато терпіння, витримки, а в деяких випадках і грошей. Лев. Взаємини в сімейній парі крутитимуться навколо проблем недовіри, що давно назріли, і накопичених образ, можливі конфлікти на ґрунті побутових витрат та великих закупів для дому, ймовірні витрати на ремонт та витрати на дітей. Діва. Сімейні пари зараз стурбовані облаштуванням домашнього вогнища. Побутові проблеми забиратимуть усі сили. Водночас на романтику та пристрасть залишається дедалі менше сил. Терези, ймовірно, вам захочеться залишити всі справи та вирушити у відпустку. Дозвольте собі на якийсь час забути про роботу. Ви заслужили повноцінний відпочинок, оскільки вашому трудоголізму позаздрять багато хто. Скорпіон. Не піддавайте організм стресам. Велика ймовірність нервового виснаження на ґрунті втоми. В особистому житті все буде неоднозначно. Вас розривають суперечності між бажаннями свободи та пристрасного кохання. Стрілець. Помірно сприятливий тиждень. Позитивні та негативні впливи космосу переплітаються у химерному візерунку, і треба сподіватися, що позитивних виявиться таки більше. Емоційна напруженість і вигоряння будуть збивати з пантелику. Козоріг. Самотні козероги можуть зустріти гідного претендента, а можливо, відновлять стосунки з давнім партнером. Головне, якнайбільше перебувати серед людей, подорожуйте, будьте в центрі подій. Водолій.
Складно формулювати думки. В голові з'являється туман, хочеться втекти від усіх та побути на самоті. Дехто вирішить у вільне плавання, вирішивши будувати свою професійну діяльність самотужки. У молодих фахівців можливе вдале відрядження за кордон. Риби. Не бійтеся шукати підтримки у сильних цього світу і просити допомоги у впливових друзів. Таке заступництво допоможе залагодити юридичні проблеми. Пам'ятайте, що внутрішній баланс – фундамент, на якому будується не лише здоров'я, а й працездатність. І на сам кінець, 27 жовтня – День української писемності та мови. 28 жовтня – День визволення України від фашистських загарбників. 29 жовтня – День автомобіліста. 29 жовтня – День працівників служби позавідомчої охорони Міністерства внутрішніх справ України, а також перехід на зимовий час. 31 жовтня – Міжнародний день Чорного моря.